Всім бажаю доброго здоров'я. Зараз я в Донецькій області, Краматорський район, далеко за стелою. І є така ситуація, зараз я вам покажу всім. Були прильоти щойно, видно. І бачите, що у нас відбувається. Головне не пробити шини. Та, був прольот. Дрони, видно, орковські дрони були Російської Федерації, бо акумулятор там валявся. Не знаю тепер, як правильно бути мені. Хлопці чекають, наші військові, мене там, а як заїхати, як вони всередині, а справа і зліва, як мені сказали, вже є орки. Як заїхати до них всередину, я ще не знаю, буду думати як. Я їм везу машину, я везу їм медикаменти і везу військову амуніцію. Не знаю. І зв'язку немає. Тут повністю відключений зв'язок, зв'язку немає ні з ким. І ні душі, ніякої машини, нікого немає. Я один, навіть не знаю, чим воно все закінчиться. І це накануні Дня Державного прапора України. От така ситуація. Ну, будемо бачити. Все, всіх благ.